Відбувся семінар клубних працівників відділу культури районної державної адміністрації. У малій залі Народного дому культпрацівники зустрічалися із медиками та обговорювали нагальні проблеми галузі. На зустрічі заслухали звіти кількох клубних установ району. Запросили на захід і знімальну групу нашого телеканалу.
Головним питанням семінару стала робота з дітьми, говорили культпрацівники про молодь із малозабезпечених сімей та незахищених верств населення. Начальник відділу культури райдержадміністрації Людмила Федор зазначила, що всі клубні установи Коломийщини повинні працювати та дотримуватися правил чинного законодавства. Зокрема, очільник відділу зазначила, що дітям до шістнадцяти років забороняється відвідувати заходи після двадцять першої нуль нуль. Цього правила повинні дотримуватися всі, а порушники одразу ж будуть покарані.
Одне з найважніших питань, яке сьогодні буде висвітлюватися на нашій робочій нараді, це робота з дітьми. Особливо звертається увага на роботу з дітьми соціально незахищеними. Це діти, які перебувають під опікою, які з кризових сімей, сироти, півсироти. Особливо сьогодні буде звернута увага на те, як мають проходити дозвіллеві заходи. Адже не секрет, що є такі випадки, коли після десятої, одинадцятої години неповнолітні діти перебувають на території наших закладів культури. Хоча е, ми знаємо, що згідно чинного законодавства в осінньо-зимовий період неповнолітні діти повинні знаходитися в таких закладах до дев'ятої години, а в літній період до двадцять другої години.
Запросили на семінар того дня і фахівців, серед них працівники міліції та медики. Лікарі розповіли про шкідливий вплив наркотиків на дитячий організм. Поділилися даними з культпрацівниками про ситуацію із захворюванням на СНІД. У місті та районі вона досить загрозлива. Представник міліції, в свою чергу, повідомив про основні правопорушення молодих людей. Далі на семінарі обговорювали нагальні проблеми відділу культури.